Добрий день, дорогенькі мої. Показую, що ввійшло в третю гуманітарну допомогу від держави 10 лютого ми її отримали. Значить, на одного члена родини. Такий напиток Cola and Orange, така здорова, дві бутилки, 3 кілограма гороху, пачка велика макарон і зубна паста. Це на одного члена родини. Якщо ваша родина состоїть із декількох мешканців, то це все множиться на количество ваших домочадців. Так що спасибо нашій Вікторії, вона все організувала, пригласила, обзвонила, доставила прямо на квартал, далеко їхати не треба. Ми взяли пакетики, пачечки, приїхали, прийшли, <laughs> вернее, і отримали третю гуманітарну допомогу. Дякуємо Вікторії, вона у нас молодець, така дівчинка гарна і дуже исполнительна. Слава нації, капець Російської Федерації, все буде добре, тримаймося, дорогенькі, вперед до перемоги.